22 березня 1918 року законом про державний прапор Української Народної Республіки було остаточно затверджено форму і колір народного прапора. Ініціатором прийняття цього важливого закону був Михайло Грушевський.
Державна символіка – невід'ємна частина будь-якої країни. Саме вона є лицем своєї держави за її межами. І ці засади діють не одне сторіччя. На урочистому мітингу пригадали і цю сторінку в історії рідної України.
Напевно, кожен з вас згадує трошки історію, як символіка нашої держави приходила уже в той період, коли ми це пам'ятаємо. Знаєте, дуже тяжко переживати ті моменти, коли перелом, зломний моменти, да? Коли ми звикли до одного прапора, до одного герба, приходить інша символіка, була якась недовіра, непорозуміння, але потім ми всі розуміємо, що якщо відбулася держава, значить відбуваються її атрибути. Це Конституція держави, це державний прапор, державний герб, державний гімн. І це сталося.
Яке ж вседержавне свято без всеукраїнської славетної любові до співів? Усіх присутніх на площі біля міськради артисти вміло захопили патріотичними піснями.
Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».